Так, все, я вже включився.
Там, де я ріс. В Новосвітлівці все це було. Це німецьке красиве село у степах пролягло, яке німці давно збудували, яке Рорбахом звали. І давно там мій пуп закопали. Я по вулиці Верхній пройду, яку імені Горького звали. Це так руси схотіли й назвали, руси довго у нас керували. А тепер, як зовуть, я не знаю. До людей я зайду і спитаю, може, хтось і мене пам'ятає, я їх всіх привітаю. Хоч багато вже років пройшло, а я добре усіх пам'ятаю. На тій вулиці всі ми росли, на цій вулиці в жмурки гуляли, ми життєвий свій шлях починали, а тепер ми дідами і бабами стали. А багато вже й повмирали, дуже тяжко усі працювали. Хто поїхав по світі шукати долі кращої, ніж в нашій хаті. Все так бистро пройшло, пролетіло, наші голови інеєм вкрились, а у когось і спини скривились від колгоспного рабства, де з дитинства пахали, у яке комуністи загнали. Вони добре дітей підганяли, бо вони комунізм будували, а тепер всі вони демократами стали. Партквитки поховали, якими вони козиряли, розтягли вони все і продали, людям добре вони обіцяли. Комуністів багато вже й повтікало, щоб за жопу не взяли. Прийде час, і вас будуть судити й карати, вам не треба тікати, треба вчитись відповідати.
Ну, правильно.